Доброго дня. От, і вже скоро скільки? Три тижні, ну я так не буду рахувати, коли коронація пройшла о, в Трампушки, о, але м, приблизно так десь, да, до місяця. От. І за цей короткий період він вже встиг наробити таких ділов, що е, бігає, що бігає, ну скажіть, не таке життя вже й скучне при Трампушки, як було при Байдені. Е, Всі стоять на вухах, і не тільки тут в Канаді, а навколо світу також, як ми бачимо, так? Бо, бо і цей нонсенс, чи як він назвав, веселе життя, воно відчувається кругом. От, але вже потрошки, вже потрошки воно оговтується все. Давайте почнемо спочатку з Канади, де я знаходжуся, і мені тут більше чи менше все абсолютно зрозуміло. От. Перше, що заходиш е, в магазин, і в магазині бачиш речі, які, які помінялися дуже багато. От. І це е, відображається зразу і кругом. Заходиш в магазин і бачиш, ми візьмемо дуже мало троп, тропікана, візьмемо orange juice, е, а, як це помаранчевий, як, як апельсиновий сік, так? Orange juice. І ми побачимо тропікану, що є американська, і ми побачимо, що вона стоїть, стоси їх стоять, стоси тако, ніхто їх не пальцем не зачіпає. І тут канадський, значить, апельсиновий цей сок, і ми можемо побачити, значить, що він, він в цьому, він, його нема, його половину немає вечором, третій немає, все, вони його беруть. Проходить такий бойкот американських товарів, розумієте? І я не знаю, чи це подобається комусь чи не подобається. Звичайно, це не може подобатися, тому що ми, ми також, е, ми також, на що нам це потрібно? Нам потрібно, щоб було різномаїття різних товарів. А е, люди не літають в Сполучені Штати, літаки йдуть пустими. вісімдесят відсотків рейсів відмінили. От. І м, патріотизм тут такий, я ніколи не уявляв, що Канада, канадці можуть бути патрі, патріотичні. Наприклад, е, ці всі, ці всі, значить, бейсбол ось оцей був чемпіонат, бікбол називається, чи як він там. А, то е, я не дуже так в бейсболі, е, ну, але я був в Нью-Йорку на стадіоні цьому великому, як називають, е, в Ман- Манчестері такий, як Countryside, щось таке. О, і він такий здоровенний, багатоповерховий, там все. Я, бо я був там, але щось воно мене вражає, що там багато вразило, що там багато гарних жінок у платтях і з бокалами вина ходять туди-сюди. Не знаю, що це за жінки, але ну, таке я бачив там, да?
О, і ще що запам'ятав, ніколи в житті не бачив, але на тому стадіоні, як я зайшов, то два таких гарних молодця небритих цілувалися в обнімку один з одним. Тож це показуха потрібна, ну таке я побачив там, там іменно побачив, так? Ну, але ми зараз не про це. Ми кажемо про те, що коли гімн Сполучених Штатів вони почали грати, то канадійці почали свистіти і кричати бу-бу-бу, такі речі. От, і, ну, е, всі обговорюють без кінця примітивні, що ми можемо зробити, як ми можемо зупинити, як падіння, яке буде, все. Але щось дивно, канадійський долар укріпляється. Його exchange rate, канадійський долар робиться сильнішим. З чим це зв'язано, я не знаю. А багато є різно. Наприклад, вони ж в Аляску йдуть через Канаду, туди через Юкон і там Аляска далі. І у них там хайвей є, так? Бо, бо проходять ці американські транспорти туди. Ну, то підняли там тариф на мито за проходження через канадську територію. От. І я не буду це переповідати зразу, тому що, ви розумієте, люди кажуть, нащо це все робити. Другі кажуть, що це хаос, щоб посіяти хаос. Щоб, значить, добитися того, що почали говорити про речі мілкі, для того, щоб зробити якусь велику шкоду. Оце давайте подумаємо про те, яку ж велику шкоду вони можуть зробити перед тим, як обговорити ці деталі про перейменування, значить, Мексиканського заливу в Американський залив. От, і, і там, де президент, президент Мексики, от, вона на карті показує, показує, значить, карта тисяча шістсот сьомого року, це вже чотириста, скільки, двадцять п'ять мінус сім, чотириста вісімнадцять років карти, як видана, і там <laughs> на тій карті написано Мексиканський залив. чотириста вісімнадцять років карті, така перша повна карта Америки, яка була видана, і написано Мексиканська Америка. О, тому що ми знаємо, що ці ж штати всі, які, значить, Нова Мексика, наприклад, Каліфорнія, о, Флорида, Техас, вони ж були віджаті з Сполученими Штатами в Мексиці на початку дев'ятнадцятого століття і, ну, в першій половині, як так, Техас дев'ятнадцятого століття. О, і, так, і ви бачите, в чому заключається. Потім вже заключений був договір, що вже вона, вони погоджуються на те, що ці території переходять до Сполучених Штатів, але вони мають право туди вільно пересуватися, там такий договір був. І Америка підписала, що вона ніколи не буде втручатися в діла Мексики, ніколи більше не претендувати ні на які її території буде, бачите? А зараз їх ловлять і депортують, цих мексиканців. Ну, ми вернемося до Мексики ось ось зараз. Я хочу детальніше поговорити про цю Мексику, тому що От, Клаудія, президентша Мексики, вона сказала: давайте ми йдемо зараз на кримінальне, кримінальне м, е, в- подаємо в суди, інтернаціональні суди, бо вся та зброя, якою ці картелі, бандити тут тероризують Мексику, вона, вона, вона вся американська. Вона вся, вона вся нелегально завезена з Америки. А, і каже, амері... а, мексиканці не можуть так подорожувати по, е, по Америці, а це роблять все, і туди цей фе- ф- фентанол, і туди всю цю гадость наркотиків американських громадян. Американські громадяни, вони подорожують вільно по Мексиці, вони перевозять через кордон е, це всю всю гадость туди, в Америку. І ми самі, каже, страждаємося по, по цих, а вони половлять своїх, своїх громадян, які належать цим картелям. Ну, а Трампушка об'явив ці картелі ганте- ну, терористичної організації, буде воювати. Ну, це правильно, ми всі страдаємо від цих наркотиків тут, від цих гангстерів, від цього всього. Це, це правильно, треба закінчити це все з цим, але ж е, пальцем показувати на когось і казати, що це ви. От, а коли де ви? Це така відповідь, яку Клавдія дала. І дала вона її достойно. І, і, і це правильно. Так далі розбираємося з Канадою. Ну, з Канадою ми вже говорили про Канаду. Тут, тут мають вибори бути. Ви знаєте, що <laughs> вони дали, Фордовська адміністрація Онтаріо, прем'єр Онтаріо, він дав чеки всім по, ну, по, по скільки? По двісті доларів, чи по чотириста, чи по двісті п'ятдесят. Я щось забув. Ну, прийшли такі чеки на таку суму. Мені прийшли і дружині, ну, такі саме, так сказати. Е, по-моєму, по двісті чи по триста п'ятдесят. О, ну, прийшли такі ці чеки, я вже не пам'ятаю. От. І <laughs> це як пот, підкуп, підкуп виборців, так? Ну, я консерватив, я за консервативну партію голосувати буду. Але я нагадав, як цей Форд тут бігав і е, лобизався з Трампушкою проти демократів, проти Байдена, все. І я ще ще тиждень до цих виборів лишився, мені в голову приходить, е, значить, він каже, звичайно, каже, що ой, я так помилився, що я підтримував Трампа, і я, і я був його сторонником, і він не розуміє, а ми там це. А я собі думаю, якщо ти помилився, що ти його підтримував, то ми бачимо, що ти таке особи тут зробив. Так, це людина, яка голосувала всі цих двадцять п'ять років за консервативну партію, за консерваторів. І щось в мене таке в голові черв'ячок вже такий крутиться. А чи воно достойні оці всі хлопці, оці, які називають себе правими, які е, обстоюють, так сказати, традиційні праві консервативні цінності, чи справді вони такі, якими себе видають? Чи щось таке буде смішне, як з Трампом? О.
От. І ви розумієте, вертаємося знову до Трампа. І цей хаос, він сіється дуже по різних речах. Ви згадайте, що було. І Гренландію він забере. Хто тобі дасть ту Гренландію? Продадуть вони Гренландію, він забере Гренландію. Європейський Союз, скакати до Англії, що в Англії, скакати до Румунії, що в Румунії, як його Венс там на конференції в Мюнхені, що в Румунії там не, виборчого права немає, бо вони відмінили вибори, розумієте? А демократія в Штатах є. В Штатах така демократія, якщо брати по свободі слова, там дивилися про війну, то Норвегія на першому місці. А Сполучені Штати на якомусь сорок шостому чи що. А, а, от. А Канада, по-моєму, я не знаю. Канада, по-моєму, на якомусь там восьмому чи дев'ятому. Ви розумієте? Тобто Канада на сорок шостому, розумієте? А, і, а Сполучені Штати на сорок шостому, розумієте? То є Україна на якомусь п'ятдесят другому. Ви розумієте? То там така свобода слова, така, як в Україні, в тих Сполучених Штатах майже. О, включаєш телевізор, ну, раді Бога, не будемо зачіпати серце демократії американської. От, і е, це, це я хотів би сказати. Я би хотів, бо це лобизання його з, з Путлером, оця його зустріч з кримінальним цим злочинцем Путіним, Путіним, мені, мені не зрозуміло. Чи це він просто не, нерозумний, і це його адвайзери, це його оточення, вони просто нерозумні, недосвідчені, чи це там щось більше за цим стоїть. Чи це в нього деменція вже розвивається, все. Може бути, він вже старий чоловік, цей Трампушка. І він що говорить, ви послухайте його, він так цифрами апелює, що я не знаю, на кого це розраховано. Я, я знаю, хто це, хто це, люди пишуть, он, що виборці Трампа це малоосвічені тупі американці. Ви розумієте? Я, я це читаю, ну, і це не моє діло, я не американець, але, але як воно зачіпає Україну, як воно зачіпає Канаду, як його політика зачіпає весь світ, ми ж не можемо мовчати, ми ж не можемо тако, наче, бо ми толерантні, так? Ми, толера... ми такі толерантні і ми не можемо мовчати, але ж, але ж це зачіпає всіх, так? До речі. От. І до речі, коли думати про це, то Канада має профіцит, дефіцит торговлі Штати мають з Канадою е, двісті мільярдів. Потім цифру називає триста мільярдів. Потім цифру називає ще перед цим, а трохи менше, десь до двохсот мільярдів, сто сімдесят мільярдів. Скільки, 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 ну і що це погано, ну але ж це ж вони купляють у нас більше в Канаді, чим продають. Ну, думаєте, як щось виробити і продати, заінтересувати, так же ж нахрапом питання не, не вирішується.
А ці, а ця компанія, ці боти всі під його цими підписками. А, ми дали Україні триста мільярдів. Він сам каже, він каже, ми дали Україні двісті мільярдів, ми дали триста мільярдів Україні продукції воєнної, помощі дали триста мільярдів. Ви знаєте. І ви дивишся, дивишся і думаєш, ну, Зеленський каже сімдесят один чи сімдесят, сімдесят чотири мільярда, чи сімдесят п'ять, я чув цифру сто десять мільярдів. Всі ці трампісти, I want my American money back. Я хочу потримати свої гроші назад з цієї України, чому ми її маємо підтримувати? Так і повно це по всі екс, особливо це і в Твіттер бивший. Це якийсь такий отстойник, отстойник, значить, такого трампізму, отстойник путінізму, і там одні Russian боти пасуться. Там вони печатають таке з такою ненавистю, з таким всім, що прямо, що прямо челюсть падає, розумієте, просто мовчати не можна про це. Що це цей твіттер вони перетворили. О, і, е, почекайте, почекайте, я, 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 я не розумію цього, ми знаємо прекрасно. Добре, добре, ну вони ж дали, вони ж дали, е, значить, більшість тої допомоги це дали е, старим воєнним обладнанням або старою зброєю, яку більшість якої потрібно або було утилізувати, або перед тим, як утилізувати, щоб зберегти гроші, от давай віддамо Україні, напишемо там цифру таку, що вона стільки коштує, так? І ще за доставку теж запишемо, да? А, а, а це, а це значить що? А потім казати, що триста п'ятдесят мільярдів винні. От. І вже сміються всі, вже якийсь сенатор сказав республіку в Германії, сказав, я не, не пам'ятаю, хто сказав, але я ж чув з двох, з двох джерел. По-моєму, сказав і Шольц, що такого не має бути, бо це була обов'язкова допомога, була обіцяна допомога, яка була безкоштовна для, для того, щоб, щоб операція агресії, це було добре діло. І за це заднім числом требувати гроші, це не гарно, це не по-людськи. Але, але ці венці всі, всі кажуть, що ви за те, що вже получили, і получили наскільки, давайте триста п'ятдесят, і повний цей твіттер, я подивився, страшно мені стало, так? Ну, але вже кажуть, що це, це такі умови там ще гірші були, як в Германії після Версальського договору. Описані такі умови, щоб такі грабіжницькі вже це п'ятдесят відсотків, розумієте, це просто в голову, це просто негарно, це просто, це просто не розумієш, що там, хто там прийшов до влади у Сполучених Штатах, що, що от, і, і, от. Але ж нас лякає не це, так? Нас лякає зовсім не це. Що нас лякає? Нас лякає те, що е, ми, ми боїмося, ми за майбутнє. Розумієте? Бо як Сполучені Штати, вони, вони, вони входять в таку політику, що друзів не лишається. Не лишається друзів, так? Лишається, лишається хто? Вже посралися з всіма, з Європейським Союзом, на, на, всі не такі. Значить, в Європейському Союзі немає демократії. Я пробачаюсь, посралися з Канадою, з, з, з Мексикою, Хто в друзях лишається? Російська Федерація, вони будуть строїти е, дружній союз. Російська Федерація, так? Я, я цього не розумію. Розумію, я розумію політику, політику цього не розумію. І популярність падає в, після цих всіх розказів, після цього всього. Тут оці пули його, в нього там було з тих його, хто його вибирав, то в нього було, ну, скажімо так, дев'яносто один відсоток, зараз він впав до сорока відсотків. Розумієте, такої швидкості падіння рейтингу не було ні в кого. Щоб до місяця рейтинг упав вдвоє, такого ніколи не було. Тобі ж він всіх обманув, ви розумієте, він всіх обманув. Він, ці його виборці в них челюсть, вони зовсім не хотіли Гренландії. Їм не треба той, щоб Mexican Gulf називався American, American Gulf. Їм цього не потрібно, розумієте? Вони хотіли нижчої ціни на бензин, вони хотіли нижчу ціну на продукти харчування. Вони хотіли інфляцію, щоб перебу, щоб ціни не росли вверх так швидко. О, і, і вони хотіли, хотіли роботу, щоб він дав. Вони їм повірили, ці, ці, ці прості, да? Ваньки з маньками, так? Які побігли туди голосувати за нього, так? От. І це ця проблема, це проблема. І ви бачите, дичайші заяви, дичайші заяви, що всі, всі просто, всі просто, е, е, ви послухайте, що він, він візьме, побудує там рив'єру в Газа-Стріп і всіх палестинців, які там вціліли після, е, після бомбіжок цих е, Нетаньягу, який, між іншим, теж герой, так, герой. О, він суд уже дав там йому санкції, Трампушка на суді теж дав санкції, який там був в Гагі. А, а Нетаньягу вже цілувався, зустрічав його в Вашингтоні, і бомби, які по санкціям, які не можна було доставляти в Ізраїль, тому що Байден поклав hold, заборонив поставляти зброю в, в Ізраїль. Так, заборонив Нетаньягу. Він все це відмінив, вже пішов корабель з дев'ятисоткілограмовими бомбами, бункерними, терористів стріляти цими бомбами. Це тільки то, щоб хати валити в Газі. Отак, щоб зразу будинки падали, таку бомбу кинув. Нетаньягу знов ці бомби отримав від Трампушки. От. І він зустрічався з цим, ну добре, добре, ти маєш, думаєш, що це він не цей, не то саме, що Путін. Я теж думаю, що Нетаньягу не то саме ще, як Путін. Я теж так думаю, що Нетаньягу ліпший хлопець, ніж Путін, так? Ну ж Путін це якщо стопроцентне зло. От. Но, но в нього виданий ордер на арест його по, по, по статті, значить, е, як там називається, військові злочинці, вбивство мирного населення в неадекватних пропорціях. На нього виданий, на його міністра оборони.
О, Нетаньяховського. І ти приймаєш цього чоловіка, він боїться в Європу їхати, бо його там зразу арестують. О, Нетаньяхушку. І, а він його приймає, цілується в Одесу. І зараз уже збирається зустрічати, збирається зустрічати ем, з Путіном, з таким самим злочинцем воєнним. І ця політика, що Америки, кому це потрібне, так? Кому це потрібне? Ви знаєте, і, <laughs> а виселив всіх палестинців із цього, із сектора Газа, і там Рів'єру побудує банки, там будуть всі з виглядом на море, все. А палестинців туди в Єгипет і, і построє їм там бетонні хатки, і вони там будуть сидіти, і в Йорданію. Що в єгиптяни, і в йорданці <laughs> ікати почали, і всіх цих кругом. А, а Макрон сказав, Макрон сказав, що люди строять відношення століттями. І то люди там живуть, ви розумієте? І, і тих людей ми не можемо тако переселити з їхніх домівок, де вони живуть, де вони живуть століття, розумієте? Це їхні, вони звідти, сектор Газу. Так не може, тому що це пахне, це пахне е, етнічними чистками, ви розумієте? Якщо ти так будеш робити. Всі його союз, навіть Нетаньягу ікати почав, коли почув це. Ви розумієте? Ви розумієте? І до чого, і розумієте, ці всі, і ці всі, це, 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 це безумство. Це безумство, і ця така вільна операція цифрами викликає, викликає таке у мене здивування, що Трампушка, в нього деменція, він, він забувається, що він говорить. Він, у нього, у нього то, що було, то обостряється. Обостряється в зв'язку з старостю, старий дід вже все. А, а. Тут американці в'їжджать від цього все. В Кентакі там якийсь потоп, там шість людей, шість людей побилося, втопилося, там потоп, втопило, повінь, все розмив. А він е, смс-ки шле з цього і у, в, в соціальних сітях публікує, як він е, відпочиває там на Флориді у своїй резиденції, там Пальма Біч, там де ці дорогі всі хати, він там сидить і там звідти він шле фотографії виставляє себе. Всі, всіх челюсть відвисає, ні одного слова не сказано, в чотирьох штатах там повінь, змило хати, люди, бля, ікають, значить, загинуло шість людей. Він навіть він нічого навіть уваги, ніби це немає, ніби це на другій планеті, розумієте? <laughs> Еф ей ей розігнав в Канаді ось в аеропорту вчора літак Дельта американських авіаліній сідав і, і обламало йому криля, пішов боком тут, то ніхто не вбився. Ну, літак канадський, це Бомбардія. Це шістдесят людей, середньомагістральний літак, такий невеликий реактивний, зроблений в Канаді, двигуни канадські, все. А то нічого, ну а, а хто його відправив, хто його сказав це все, які б, а це вже кажуть, це через те що сталося, що це він еф ей ей розігнав. Це вже третя катастрофа, бо він почав розганяти еф ей ей.
Це все. Трамп, що виробляє о, там в цих, значить, в базах даних по е, всі теж аж ікають, верещать, всі кажуть, що хто, хто ж він такий, де ж він це взявся, да? От теж Маск Ілон. Е, я його любив, я його любив, поки він займався ракетами, розказував, як він буде на Марсі там міста будувати. Я його любив. Нащо тобі, хлопче, лізти не в своє діло? Нащо тобі ця полій? Хто тебе, бідного, застав? Дали тобі баб, не хватало бабла? Ще почекав би рік, заробив би. Нащо ти? Ну я не знаю, я нічого не сказав. Я ж не сказав, що він е, взяв, взяв е, в Путіна трошки грошей на те, щоб купити щось, да? І Путін йому поміг чимось, да? Я ж це не сказав. Але запах такий йде, що наче це так. Ви розумієте? Да. Вернемося до Mexican Gulf. Так, воно ж приходить все до, до круга свого. І я, Клаудія Шейнбаум, президентша Америки, а президент, президентша Мексики, я хотів сказати, думав про Американ, американський залів, який він перейменував Mexican залив. І що я хотів сказати, вона, вона показала цю карту, я вертаюся до цього, якому там з тисяча шістсот сьомого року, так, де. І вона сказала, якщо він хоче переіменовувати, він може переіменовувати тільки свої, свою територію. Це, а це лінія coastline, це побережжя Сполучених Штатів, де воно лежить, де воно знаходиться, це знаходиться там і, і територіальні води Сполучених Штатів, він може перейменувати це, але інтернаціональні води Mexican Gulf і мексиканські, мексиканську територію немає права перейменувати. До чого, до чого це я веду? Бо вже швидко вскочило швидко ці його подхаліби з Google, і туди Google Map вже написав там American, American залив. У нас дали ноту і цим, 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 цим Брагіним різним Сергієм, які мають цей Google. Йому пояснили, ви кажете, хлопці, ви такі хороші, але ви візьміть, значить, і поміняйте назад. Значить те, що ми в суд подамо на вас. Ви не маєте права міняти, міняти географічні на, на назви інтернаціональних вод і не маєте права на чужу територію теж міняти назви і печатати ці карти. Ми, ви кажете, тільки вводите людей в обману. Це, це неправильно, і це можуть бути наслідки, ми подаємо на вас в суд, розумієте? От, щоб ви зробили це все назад. От такі речі тут виходять з цим ділом. Я. А вона, Клаудія, розумна, розумна жінка, її дуже люблять. Мексиканці люблять її. Ну, але ви бачите, я вам що скажу, вона сама також е, з іудейського походження, вона сама і сама, я, я можу щось перепутати, але її тато, здається, він сам тут з Прибалтики, з Литви. І по цій, по цій лінії, то дід її приїхав по татові лінії, значить, ще тоді в тридцятих роках.
О, а мама з болгарських євреїв, там такі були румунські, болгарські євреї, вони під час війни від Голокоста втікли. Ви розумієте, вона єврейка сама, о, але я не знаю, це в римо-католицькій країні. Так що якщо хтось каже вам, що е, в нас наш красавець Зеленський, е, він, він перший єврей, каже, де президент, значить, поза межами Ізраїля, не вірте, не вірте, тому що Клаудія теж єврейська, я не знаю, як вона, чи вона дотримується іудізму, чи вона ходить в синагогу, я таких деталей не знаю. Знаю, що в неї одна дочка, і вона, по-моєму, з чоловіком розвелася. Я розказую все з пам'яті. Я думаю, що в мене деменції немає, я не напутаю так грубо, як Трампушка. Але що можу сказати, да? Не так, то вона закінчила політехнічний інститут, енергетичний факультет. І вона працювала в енергетиці і в Мексико, в Мексико-Сіті, в самому не в Мексиці, а в Мексико, в столиці. І вона працювала простим інженером, там захистила дисертацію і по енергетичній системі, і потім так вибралась у мери. Вона була років шість-сім мером Мексико, столиці, і звідти вона пішла в президентші. І дуже її мексиканці, в неї підтримка вісімдесят відсотків. Дуже цікава, Клаудія її звати, дуже цікава, дуже цікава, розумна жінка. І саме головне, в неї дуже високий рейтинг серед мексиканців. Її вони всі поважають і люблять, ви розумієте? От. І так, я ще вертаюся, значить, про... Про нема, нема різниці, хто там поза Ізраїлем, вони, вони це не то, що вони ті самі громадяни, вона громадянка Мексики, вона любить Мексику, вона все робить для Мексики. Вона, так само наш Зеленський, він родився в Україні, він, і хто це каже, що у вас там єврей, президент, клоун, це ми не судимо по цьому, розумієте, ми судимо, який він зараз людина. Я не президент, не президент Зеленського, але я не знаю, чи можна зробити лу, він стоїть на своєму, ви розумієте. Він стоїть на своєму, він всім каже в очі. Він всім каже в очі, він на, на цій конференції він розказував на своєму ламаному англійському, він розказував правильно. Ви розумієте? Він правильно розказував, і його люди цитують. От. І він зараз, він зараз, може, він зрозумів в своїх помилках, але ми не будемо про це говорити зараз, ми не маємо права. Ми будемо це говорити після війни, так? А зараз тримаємося за, за українську державу, тримаємося разом і, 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 і робимо це. Добре? Всім гарної ночі.